Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую кабачкове рагу. Ну і покажу вам швиденько. А ви так готуєте? В глибоченьку сковорідку влила мілілітрів 50 олії рафінованої і додаю цибулю. Чуть обсмажую. Додаю моркву. У мене морожена, можна свіжу. Далі додаю натерту на тертку великі вічка кабачок і протушую хвилин 10, помішуючи. Ось так уже протушкувались мої овочі. Можна, хто бажає, додати сюди помідорки, перець болгарський. За бажанням. Я ж сьогодні, у мене спрощений варіант, показую, як сьогодні саме готую я. Додаю рис відварений, один стакан рису відварила завчасно і зараз додаю до овочів. Солю, перчу за смаком. Можете додавати спеції, хто які полюбляє. Далі додаю, у мене тут залишилося десь ложок 2 столових заправки борщової. Вона сюди гарно підходить. І додам ще 1 столову ложку пасти томатної. Все це гарненько розмішую і протушковую ще хвилин 10-15. Ну що, ось і готове моє кабачкове рагу. Я його так називаю, можливо, хтось по-іншому. Але для мене це рагу. Я ж кажу, можна додавати різні овочі сюди, часничок у кінці можна додати. Те, що хто полюбляє і кому що смакує. Ось така смакота у мене сьогодні. Кому сподобалося, приготуйте собі, це дійсно смачно. Легко, просто приготувати, незатійливий такий рецептик, але дійсно смачно. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.